Лучанин Володимир Маць – мешканець вулиці Гущанської і голова тутешнього вуличного комітету. Їхня вулиця неподалік Луцького авторинку. Чоловік каже, що у четвер та неділю, коли тут триває торгівля, сусідство стає нестерпним.
Весь поток того автомобільного базару, всі їдуть нашою дорогою. Ми зробили дорогу, багато років добивалися, бігали. Дорога щебенева з емульсійною пропіткою, вона не видержує тієї нагрузки.
Пішоходам, коли курсує потік автівок, не пройти, каже місцевий мешканець Віталій Івашкевич. З його слів, бувало, що продавці машин залишали свій транспорт на городах місцевих або перекривали виїзди з двору.
Стоїть кілька сотень по цій вулиці, проїжджає, ну, тисяча. Шум, вихлопні гази, сирени, загазованість. Вони просто сигналять собі, приїде музику включить. По городах просто зробили туалети, тому що це не облаштована територія для такої кількості людей.
Володимир Маць каже, що не один раз звертався до міської ради, щоб зупинити цей потік автівок через їхню вулицю. Після чого тут встановили лежачі поліцейські та дорожній знак «Житлова зона», який забороняє транзитний рух цією дорогою. Однак потік автівок це не зменшило, каже Володимир.
Ви що, не бачите, там злаки є?
Який там знак?
Як, жила зона.
А що, з жилою зоною не можна їхати?
Не можна транзитом їхати.
Можна тільки 20 км в час.
Тільки можна їхати, які проживають тут чи обслуговують.
Не поняв, а я проживаю там далі.
А де ви проживаєте?
Ну там в кінці справа.
Як фамілія?
Яка різниця?
Вас я не знаю, як голова я не знаю, ви обманюєте.
Ну, а я вас не знаю.
Жила зона.
Да?
Да.
А ми що, не жильці?
А ви не жильці, ви тут не проживаєте. Вона, бачите,
Топай ногу в дорогу!
Володимир Маць вкотре викликає поліцію, щоб штрафували порушників. Наряд вже працює поруч. Зі слів патрульного Расима Алієва, щоразу, коли працює авторинок, тут чергують поліцейські. Якраз складає протокол на одного із водіїв. Каже, що продавці машин тут масово і постійно порушують правила дорожнього руху, влаштовуючи стихійну торгівлю.
Патрульна поліція старається реагувати на дане правопорушення, притягувати водіїв до відповідальності, щоб якось запобігти тому, щоб менше правопорушень було, щоб якийсь хоч культура, порядок був в нас в Луцьку. Через цю дорогу їдуть і фури, грузові вантажні автомобілі. І за те, що водії так паркуються, ніхто не може нормально проїхати.
Автовласник Володимир, який відмовився називати своє прізвище, каже, автівками торгує майже 30 років. Говорить, визнає, що припаркувався із порушенням. Не раз оплачував штраф.
Ми мусимо десь стихійно продавати машини. У нас є машини, в людей по дві, по три, по п'ять. Мусять торгувати.
Людина там пригнала машину, хоче заробити гроші. Я так само хочу заробити гроші.
Тобто кожен виживає як може.
Біля стихійного авторинку є 4 комунальні майданчики для паркування, розповів Суспільному телефоном директор автопарксервісу Олег Бахтай. Однак, з його слів, водії там не паркуються.
На комунальних стоянках більше як 700 паркомісць.
Скільки може бути вільних місць?
Біля 200 то точно. Ціна в базарний день 100 гривень автомобіля.
Чому ж тоді водії не хочуть?
Можливо, таким чином економлять кошти.
Голова вулиці Гущанської, з його слів, нещодавно звернувся до міської ради з проханням встановити на їхній вулиці знак «В'їзд заборонено». Показує письмову відповідь від департаменту комунального господарства. Тут відмова із поясненням. Не так давно на прохання мешканців вже встановили інший знак «Житлова зона». Але, каже Володимир, той знак виявився недієвим. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.